За матеріалами С Б У заочно засуджено колаборанта, який очолював філію «Луганськгазу». За даними слідства, після захоплення Новопсковської територіальної громади п'ятдесятирічний місцевий житель підтримав загарбників. Окупанти за підтримку призначили його на керівну посаду філіалу «Луганськгазу», яка була підпорядкована окупаційній адміністрації. Досудове розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Суд призначив колаборанту дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
Псевдопосадовець у своїй діяльності керувався так званими законодавчими актами Російської Федерації, чим сприяв ворогу та посилював окупацію територій. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.